Ракетна атака Росії на Україну восьмого липня вкотре підтвердила правильність політики Заходу в цілому та США Байдена насамперед щодо недопущення ескалації конфлікту Росії та України. Адже на масовані, небувалі по варварству ракетні удари по українських містах Україна не змогла відповісти належним чином, вдарити американською зброєю атакамсами по цілях на території Росії, з яких ведуться ці варварські обстріли. Ну, ось же, факт очевидний, незаперечливий. Ескалації не допущено. А ось як би Україна вдарила по аеродромам та знищила пару літаків, оце була б ескалація. Насправді, Байден, досі завзято тримаючись за свою ідіотську та злочинну заборону Україні бити по військовим цілям на території Росії американською зброєю, вкотре підтвердив факт своєї співучасті у військових злочинах Росії. Співучасті не в метафоричному сенсі, а в прямому. Як і той факт, що він досі більше боїться розгрому Росії, аніж поразки України. Зараз українські блогери говорять про те, що Україна скоро втратить гарні можливості для ударів по військових аеродромах Росії, коли там почнуть будувати укриття для літаків. І дивуються, що росіяни ще не почали їх будувати. А навіщо їх будувати, коли Байден захищає російські літаки набагато краще за будь-які укриття?
І ще тут виникають питання і до нашого канцлера Олафа Шольца, який ніяк не наважиться, не спроможеться надати Україні Тауруси. Він хоче, щоб і його вважали за співучасника путінських злочинів. Пане канцлере, скільки ще має бути вбито українців, у тому числі українських дітей, щоб у вас дістало нарешті політичної волі ухвалити давно назріле рішення? Окремий привіт славної ООН та лівакам усього світу, які, пам'ятається, після розпочатої Ізраїлем операції у Газі у відповідь на атаку Хамас сьомого жовтня минулого року кидали громи та блискавки на адресу Ізраїлю та Цахалу за начебто ракетний удар по лікарні Аль-Ахлі. Оперативно, навіть не намагаючись перевірити інформацію, прийнявши на віру хамасівський фейк про ізраїльський ракетний удар по лікарні з багатьма сотнями жертв. А де ваше праведне обурення обстрілом Охматдиту та інших об'єктів в Україні? Причому обстрілом реальним, а не фейковим, як у Газі. Охматдит, на жаль для ліваків та славної ООН, не в Газі перебуває. До Ізраїлю, до євреїв цей варварський злочин проти людяності пришити неможливо. Тому чого ж збуджуватися і бушувати? Ось якби до нього, до цього був причетний Ізраїль, тоді ми негайно б вкотре впізнали б усю силу їхнього праведного гніву. Але в ООН не тільки немає належного цьому військовому злочину обурення, навпаки, терористична Росія продовжує, як ні в чому не бувало, засідати в ООН, бути членом Ради безпеки ООН і якраз зараз у Раді безпеки головувати. І нікому не спаде на думку гнати фашистську Росію з ООН ссаними ганчірками. Тоді, як нагадаю, навіть С Р С Р виключили з Ліги націй після його нападу на Фінляндію. Але і цього мало. Після ракетної атаки на Україну Небензя виступив на засіданні Ради безпеки і, по суті, тролів інших членів Ради безпеки. І всі змушені були сидіти і слухати, не перебиваючи, брехню цього злочинця, що Клініка Охматдит була вражена власною ракетою П П О, яка намагалася збити російську ракету. Начебто, навіть якби це була правда, а це була брехня, це знімало б відповідальність з агресора, який влаштував ракетний терор. Росія, яка продовжує бути членом О О Н, Радбезу і навіть головувати в Радбезі, це не лише театр абсурду, це ще й насмішка, знущання з пам'яті вбитих Росією, і не тільки в Україні, а й в Ічкерії, і в Грузії, і в Сирії. Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины аулов выжженных Чечни, сполна ответ отдадут они. Спросите вы у матерей, сожженных градами детей, и вы тогда понять должны, хотят ли русские войны. На евтушенковский вопрос ответ на самом деле прост. Чтоб не вести бесплодный спор у тишины кавказских гор, у Сакартвело сыновей убитых, вдов их и детей спросите, скажут вам они, хотят ли русские войны. Хотят ли русские войны, то знают Сирии сыны. Ответ Алеппо тут же даст, короткий, будто выстрел даст. Ночь не сменяется на день, Гостомель, Буча, Ирпень и Мариуполь подтвердят, хотят ли русские, хотят. Не в ожидании наград вломился русский к вам солдат, а чтобы люди всей земли в московском рабстве жить могли. Но в мире благодать и тишь, но спит Нью-Йорк, но спит Париж, а также Лондон и Берлин. Не спит лишь Киев исполин, как богатырь непобедим сражается за всех один, за то, чтоб люди всей земли спокойно ночью спать могли, чтоб мы дожили до весны, чтоб больше не было войны. Всех утащить с собою в ад хотят ли русские? Хотят!